Друзі, усім привіт! На зв'язку Select Avto, і сьогодні ми дізнаємося, що виграв у нас Андріан. На початку цього місяця, давай. Ти увірвався, да?
One second. Увірвався. Почали ми з дуже цікавої машинки.
Я...
Це в нас Audi SQ5. Дуже цікава машина, виграшна ставка на неї всього-навсього 24 100.
А я ж такої не чула.
По пошкодженню. Це досить. Ну, це спортивна Q5, по суті. Досить гарний варіант з мінімальними пошкодженнями. Клієнту автомобіль обходиться в районі 45.
А чим, типу, S це типу спорт?
Ось пошкодження.
Чи
Так, це спортивна версія Q5.
Зрозуміло. Супер.
Дуже класна машина. Хто любить поганяти, може собі взяти. Пробігу теж 24 100.
А за скільки ти її виграв?
24 100 виграшна ставка. Виходить в районі 45.
Угу. Вигідно?
Звичайно.
<laughs> Супер.